Палата питань. Хвороби шкіри пов"язані з внутрішніми органами?
Напряму зв'язку немає. Дуже часто питаються саме про акне з внутрішніми органами, от взагалі зв'язку немає, наприклад. Бо це генетично обумовлене захворювання, та, а люди думають, що от воно там чи від шлунку, там, чи від печінки. Є дослідження також з цього приводу, які не знайшли зв'язку. Та. Тобто прямого зв'язку з внутрішніми органами немає, але є такі захворювання, наприклад, які там можуть проявитися також і на шкірі додатковими проявами.
Часто митися – це шкідливо?
Так, дійсно, часте купання, особливо якщо це е, гаряча ванна, шкіра розпарюється, наш водно-ліпідний баланс пошкоджується на шкірі, та шкіра втрачає вологу, вона стає більш сухою, е, за рахунок цього може з'являтися свербіж, людина тоді не розуміє, щось в неї все таке і лущиться, і свербить, а насправді це від надмірної чистоти. Я нещодавно розповідала теж в інстаграмі на своїй сторінці про це, дуже багато людей здивувалися, чому це не можна часто митися. Особливо багато дівчат написали, що чоловіки їх по три рази на день там купаються, особливо хто займається спортом, дуже часто там душ з миючими засобами. Насправді достатньо душ приймати щодня, але без миючих засобів, без мила. Якщо хочеться там два рази на день там, чи три рази навіть, але це має бути, якщо є така потреба, та, якщо людина сильно потіє, наприклад, так. Але використовувати миючі засоби треба лише для окремих ділянок, тобто гігієнічний такий от душ проводити. А все тіло намилювати кожного дня точно не треба, це може бути раз на сім-десять днів, тобто багато хто робить це частіше.
Чому в мене жирна шкіра і як цього позбутися?
Жирна шкіра – це, скоріш всього, тип шкіри, ну, залежно, там треба дивитися на людину, та, бачити конкретну ситуацію. Тип шкіри, який обумовлений генетично, і позбутися жирної шкіри, ну і взагалі змінити тип ми не можемо, ми можемо змінювати стан шкіри. Тобто треба дивитися, розуміти, чому, чи дійсно це тип шкіри, чи це такий стан шкіри. Якщо це тип шкіри жирна, то будуть рівномірно розширені пори на всьому обличчі, тобто активно працюють сальні залози, у людини активно виробляється шкірне сало і, е, звісно, за рахунок цього розширюються пори, тобто для того, щоб це шкірне сало виходило. Позбутися типу шкіри ми ніяк не зможемо, але коригувати цей такий стан ми можемо доглядом. Можемо використовувати себорегулюючий догляд, можуть бути засоби для вмивання з кислотами, додатково сироватки з кислотами, той самий ніацинамід, який буде коригувати виділення шкірного сала, підбирати легкі креми, робити пілінги курсом, тобто треба бачити ситуацію.
Бородавки заразні?
Бородавки – це є вірусне захворювання, воно викликається вірусом папіломи людини, і сприяти прояву появі бородавки може якесь пошкодження шкіри, там, наприклад, в салонах манікюр, педикюр, там, або якщо в сім'ї в когось є бородавка, шкіра лущиться, та людина травмованою шкірою теж можуть, можуть з'явитися прояви. Але все-таки дуже багато людей мають цей вірус папіломи людини в себе в крові, і він не проявляється. Тобто проявлятися він починає, коли, ну, така індивідуальна реакція імунітету може бути.
Прищі з'являються від цукру?
До речі, з цукром доведений зв'язок в плані простих вуглеводів. Цукор, випічка, кондитерські вироби, вироби з білої муки, вони можуть сприяти появі висипань на шкірі, але основна причина все одно в генетиці, тобто є ділянки генів, які відповідають за розвиток вугрової хвороби. А от цукор, якщо в раціоні його багато, він може сприяти появі, тобто більшим проявам. Та? Це вже я раджу пацієнтам відслідковувати індивідуально, чи помічають вони зв'язок з харчуванням, чи з циклом, чи з чим взагалі в них є зв'язок. Прості вуглеводи, вони стимулюють виділення шкірного сала активніше, а шкірне сало – це приємне середовище для розмноження бактерій, тобто якщо людина генетично схильна до цього, цукор їй може спровокувати загострення.
Як обрати собі лікаря?
Знайти одного гарного лікаря, який вам допоміг, сподобався, який працює на засадах доказової медицини, і, мабуть, далі питати в нього, кого він порадить.
З якою проблемою звертаються найчастіше?
Найчастіше все-таки це акне, розацеа. Дуже багато пацієнтів мають проблемну шкіру, схильну до висипань. Найчастіше з цим звертаються. Менше з себорейним дерматитом, це лупа на волосистій частині голови, бородавки теж популярне питання, папіломи.
Чим відрізняється дерматолог від косметолога?
Дерматолог – це лікар, а косметолог в нашому законодавстві поки що не зовсім зрозуміло, хто це. У нас немає такої професії офіційно. Косметолог – це людина, яка закінчила курси, але це, це не професія. Тобто це от така, можливо, колись щось зміниться і буде дійсно лікар-косметолог, лікар естетичної медицини, але на даний момент це людина будь-яка, яка пройшла курси по косметології або якесь там авторське навчання в когось. Ось так.
Яка причина сухої шкіри та сухого волосся і ламких нігтів?
Причина сухої шкіри частіше всього це теж генетично такий тип шкіри. Треба розмовляти з людиною, розуміти, чи це суха шкіра з'явилася нещодавно, чи все життя була така шкіра у людини. Можуть провокувати різні ліки, хіміопрепарати, хіміотерапія можуть провокувати. З вагітністю, грудним вигодовуванням може змінюватися тип шкіри, можуть бути і дефіцити вітамінів, але це все треба обговорювати з лікарем. Причиною сухого волосся може бути неправильний догляд, неправильно підібрані шампуні, якщо це, наприклад, людина постійно користується там феном, не використовує захисні засоби, не використовує маски, бальзами, тобто не захищає своє волосся. Тобто це може бути і обумовлено стилем життя, та сухе волосся, наприклад, може бути і доглядом, може бути якась і причина внутрішня, але не будемо самодіагностикою займатися. Ламкість нігтів теж може бути наслідок вірусного захворювання, наприклад, того самого коксакі, вірус, так званий нога, рука, рот, після якого нігті кришаться, вони такі ламкі стають, тонкі, злазять, як кажуть пацієнти. Ось, також нігті можуть бути ламкими за рахунок грибку, це може бути і грибкове захворювання. Треба бачити ситуацію, збирати анамнез, тобто детально говорити з пацієнтом.
Що робити з підлітковим висипанням?
Лікувати. <laughs> Підліткові висипання треба лікувати. Цей міф, що пройде з віком, висипання самі по собі пройдуть, їх не треба лікувати. Так, якби з віком прояви слабіють, але ж можуть залишитися рубці, а з рубцями боротися ще складніше, ніж з самими висипаннями. Тому звертатися до дерматолога, підбирати догляд, підбирати лікування, не гаяти час, не чекати, поки будуть з'являтися рубці.
Родимки – це безпечно?
Родимки – це утворення шкіри, зазвичай вони доброякісні, це таке скупчення пігменту на шкірі, в когось їх більше, в когось менше, їх кількість закладена генетично, вони можуть проявитися там всі, там, не знаю, тисяча закладена генетично, і от тисяча проявиться, якщо людина багато на сонці. Треба просто спостерігати їх, регулярно звертатися до дерматолога раз на рік, якщо немає показів, звертатися частіше, так? І просто спостерігати за ними. Не можна сказати, що от вони безпечні і все, нічого з цим робити не треба.
Як я можу видалити родимки?
Родимки видаляються після дерматоскопії огляду, видаляються за допомогою шейву, скальпелю, тобто це таке видалення, коли утворення зрізається повністю і вже потім віддається на гістологію і в лабораторії обстежується. Ось такий метод.
Що таке пігментні плями?
Пігментні плями – це скупчення клітиночок пігменту в шкірі. Вони можуть з'являтися там за рахунок гормональних змін, наприклад, під час вагітності дуже часто, там, під час грудного вигодовування, або ж у людини, в якої там світла шкіра, і вона багато на сонці буває, в неї можуть більше з'являтися пігментні плями.
Чому в мене є родима пляма?
Родима пляма – це така генетично закладена така структура шкіри, тобто скупчення пігменту в шкірі у вигляді такої плями.
Що потрібно їсти для здорової шкіри?
Треба збалансований раціон має бути, ніяких жорстких обмежень, вісімдесят відсотків раціону мають складати білки, жири, складні вуглеводи, клітковина обов'язково, а вже двадцять відсотків залишати на якісь погрішності, вкусняшки, скажімо так, бо люди не можуть на сто відсотків обмежити собі той самий цукор, бо це буде складно психологічно, тому на вісімдесят відсотків це збалансоване, гарне, якісне харчування, різноманітне, а вже на двадцять відсотків це щось таке.
А якщо користуватись неправильними засобами для шкіри?
Буде некомфортно в першу чергу, людина буде відчувати, якщо, наприклад, це суха шкіра, і вона використовує засоби для жирної шкіри, вона буде надмірно пересушувати. Зазвичай для жирної шкіри використовуються такі гелеві е, структури, та, там різні гелі з кислотами, там, або от сама структура гелю, вона для сухої шкіри навряд чи підійде. Суха шкіра хоче якусь пінку, там, легшу емульсію, тобто таке, що не буде пересушувати, не буде пошкоджувати захисний бар'єр шкіри, який і без того недостатній. Та шкіра і так втрачає вологу, а якщо ще й ми додамо засіб, там, який не підходить по типу шкіри, то взагалі ну, буде неприємно. З'явиться свербіж, лущення, сухість. Людина навряд чи зможе довго користуватися таким засобом, вона відмовиться взагалі. Так само для жирної шкіри, тут, до речі, для жирної шкіри може бути, іноді можуть призначатися засоби, наприклад, для вмивання для сухої шкіри, якщо ця шкіра знаходиться на лікуванні, наприклад, акне, та, лікуємо. І іноді я призначаю засіб м'якший, той, що йде для сухої шкіри, бо у людини по типу вона жирна, але по стану вона пересушена лікувальними препаратами. І хочеться їй дати більш м'яке вмивання, більше дати зволоження, тому тут треба так трошки погратися і краще це робити з лікарем все-таки.
Що таке дерматит і як його позбутися дорослому?
Дерматит – це захворювання шкіри, це взагалі запалення шкіри. Дерматитів дуже багато. Вони, може бути контактно-алергічний дерматит, різні дерматити. Треба дивитися саме на конкретну проблему і вже від цього відштовхуватися, як позбутися. Якщо це контактно-алергічний дерматит, то логічно, що нам треба прибрати контакт з якимось там компонентом, який от провокує цю реакцію запалення в шкірі.
Як уникнути лишая в дітей і як його лікувати?
Лишай – це взагалі таке збірне поняття, воно трохи застаріле, бо лишай – це все, що лущиться на шкірі, і не всі лишаї, вони є заразними. Наприклад, той самий рожевий лишай Жибера, він не є заразним, і до кінця його етіологія, чому він виникає, не зрозуміла. Тобто є дослідження, які кажуть про Навіть про те, що герпес впливає, та, тобто він не є заразним, тому е, треба спочатку віддиференціювати, розділити, так, який це лишай, чи це грибкове захворювання, чи ні. Е, і вже відповідно розуміти, що якщо грибкове, лікуємо протигрибковими засобами або місцево, або всередину. Е, іноді, наприклад, той самий стригучий лишай, який є часто в дитячих колективах, тобто обмежувати контакт можливо. Може бути лишай, який там від тварин передається, тобто треба бачити конкретну ситуацію.
Бородавки – це нормально чи обов'язково видаляти?
Бородавки, як я вже казала, це вірусне захворювання, яке спровоковане вірусом папіломи людини. Їх краще все-таки видаляти, але є тактика і таке спостереження wait and see, коли така вичікувальна тактика. Це особливо застосовується з дітьми, якщо це є якась одна бородавка, яка дитинку не турбує, і ми можемо за нею спостерігати. Якщо їх не стає більше, є дослідження, які доводять, що протягом двох років у дітей бородавки зникають самі по собі. Але якщо дитина відчуває дискомфорт, якщо це, наприклад, бородавка на стопі, так, їй незручно ходити, або ж там е, якийсь такий психологічний дискомфорт, якщо вона десь на видному місці і ну, всі на цьому акцентують увагу, то краще, звісно, видалити.
Чому з'являється герпес?
Герпес – це вірусне захворювання. Більш ніж дев'яносто відсотків людей інфіковані цим вірусом. Вони мають його в себе в організмі, але він знаходиться в так званому сплячому стані. В когось він взагалі не проявляється протягом життя, а в когось проявляється часто, в когось там кожен сезон, а в когось і кожен місяць. У жінок, у деяких це пов'язано з циклом, тобто прояви герпесу, з гормональними змінами в організмі. Хтось чітко відслідковує зв'язок з перельотом, зміном, зміною клімату, наприклад. Так? Тому треба розмовляти з людиною і, відповідно, до цього вже підбирати. Може, може бути профілактичне лікування герпесу, наприклад.
Яке було найдивніше звернення до вас?
Мабуть, полікувати е, висипання методом лікування глистів по лунному календарю. <laughs> Ось таке. Це реальні пацієнти, реальне питання. Це не вигадано.
Кумедні ситуації з вашої практики.
Була ситуація смішна, коли пацієнт приймав системні ретиноїди, в нього були висипання на шкірі складні, тобто висипання і на обличчі, на грудях, на спині. І е, я йому призначила системне лікування, <laughs> капсули всередину, системні ретиноїди. Десь через місяць пацієнт мені телефонує, дуже таким стурбованим, дивним голосом зі мною розмовляє і починає так пояснювати мені питання.
Е, Я ну, не дуже розумію, вечір, він якось це все дуже довго пояснює, у мене тут дитина мала <laughs> поряд, і він так, е, я кажу, ну швидше, кажу, розповідайте. А він мені каже, у мене така ситуація, е, ну ви не подумайте, я не наркоман, але ваші ліки несумісні з феном. Ви б могли мені замінити ваші ліки? Ось таке було питання.
Що побажаєте глядачам?
Хочу побажати мати всім здорову шкіру, знайти, підібрати для себе правильний догляд, знайти лікаря, якому ви будете довіряти, і вже з ним, відповідно, підтримувати здоров'я вашої шкіри.